Вітаю зі святом вас, мої дорогі сонечка. Сьогодні до нього все готове, а підготовка розпочалася дуже давно з кави з учителькою.
Молодець.
Пам'ятаєш, у нас випускний, я хочу, щоб ти була дуже гарна.
Да, Андрюшка, я пам'ятаю, звичайно. Я купила собі масочки, кремчики, вітамінчики. Буду дуже гарна на фото.
Ти і так красива, але на випускному будеш сама красивіша.
Пообіцяла сину, що на випускному буду виглядати свіжо і молодо. Зробила собі пілінг, нанесла маску. На мою думку, масочки справилися зі своєю роботою, виглядаю зараз чудово.
Знову цей будильник дзеленчить.
Так, репетиція вісім нуль нуль. Виїжджаємо сім тридцять.
Ой, треба ж фото вибрати. Щось гарне би було. Де його знайти? Може, такий бантик, чи такий, чи таке плаття, шарфік, а може таке, яке воно гарне. А може ще й таке, тоді буде красуня. Платтячко приміряв, буде дуже гарно.
Мамо, мені це не подобається, я ніби якась леді з вісімдесятих.
Що ж робити?
Я хочу бути собою. Я щось забула.
Що, рюкзак?
Ні.
Сніданок?
Ні.
Телефон?
Ні.
А що ж тоді?
Корону.
Ну біжи!
Три головні речі цієї підготовки: валер'янка, шоколад, глибокі дихання та улюблені квіти. Якщо хтось сказав, а ми ще сукню не купили, я одразу брала дозу подвійну.
Я спала по чотири години на добу, бо вдень робота, вночі підготовка. Кава стала моїм єдиним другом та порадником. Іноді мені здається, що я не п'ю каву, я з неї складаюсь.
Зібрати дитину на випускний – це не все так просто. Спочатку одяг, потім взуття, потім друге взуття, бо перше недостатньо блистить. Я скільки нервів з нею витратив, скільки не витратив за всі роки батьківства разом.
Провела в гуглі, знайшла сорок варіантів зачіски. Чотири години робила ту зачіску. В кінці знаєш, що вона мені сказала? Зроби, мамо, мені хвостик.
Я сів складати бюджет випускного. Вийшов бюджет, як на маленьке весілля. Додав каву для мами, додав піцу для дитини, валер'янку для мене і вимкнув калькулятор, бо серце одне.
Я так хвилююся, так хвилююся, до випускного залишилося кілька днів, а у мене ще так багато справ. Мені дуже потрібна твоя підтримка.
Не хвилюйся, я тобі допоможу, все буде добре.
Які гарні фото. Коли ти був такий маленький, такий смішний, такий чемний. Коли ти виріс? Як час швидко летить.
Мама, перестань всім показувати мої смішні фотки, перестань мене ганьбити.
Нормальні фотки, не ганьблю я тебе.
Надував кульки. Сам, п'ятдесят штук, без компресора. Потім два дні говорив як дзідзьо.
Привіт.
Привіт.
Тобі є хвилинка?
Так.
Нашої Софійки у вівторок випускний.
Я так і знав, що ви дзвоните, що вам треба гроші.
Скинеш нам на карту грошей?
З ким, з ким?
Все, ми чекаємо, дякую.
Пока.
Пока.
Софійка, тобі подобається сукня на випускний?
Так.
Мені теж дуже гарна. Але знаєш що? Потрібно босоніжки ще під сукню.
Треба подзвонити татові, щоб скинув ще гроші.
На карту, да?
Да.
Набереш?
Да.
Давай.
Тато.
Привіт.
Привіт. Гарну ми сукню купила мені на випускний. Мені до, тої, до цієї сукні треба купити босоніжки.
Добре.
Скинеш гроші?
Що?
Скинеш гроші?
Кину гроші. Не легше дві машини обслуговувати на сервісі, чим
Добре. Дякую, пока.
Так.
У мене був список справ, два аркуші. І я все з них викреслювала, викреслювалася, але цей список ріс і ріс. Зал прибрати, допомогти видрукувати дипломи, допомогти у виготовленні кубків, сукню випрасувати, ще й прийти швидко додому, щоб чоловіка нагодувати.
Допомагала друкувати дипломи, роздрукувала сорок штук, зробила помилку у прізвищі директора. Тепер я знаю прізвища і всі букви у прізвищах всіх працівників школи.
Хотіла зробити подарунок своїми руками, щоб від душі. Після третьої ночі з клеєм, блискітками, стрічками душа втекла. Вийшло красиво, з любов'ю, але зі стресом.
Вирішила сама спекти тортик на свято. Три рази. Один згорів, другий з'їли діти до свята, третій спасався в холодильнику, але діти перемогли його скоріше. Вирішила піти замовити інший тортик.
Дякувати Богові, у нас же випускний. Скільки справ довелося переробити, але вона ж моя дівчинка, моя принцеса, моє сонечко. Головне, це ми зробили. І заради наших дітей ми готові на другий випускний. З випуском вас, наші діти, ми вас дуже любимо.
У, здається, ми пройшли вже всі квести. Пошук костюмів, замовлення торта, батьківський чат. І все це заради великого свята випускного.
Із нас був план, а в когось просто натхнення, а в когось лише валер'янка, але ми з цим впорались.
Бо найкраща нагорода для батьків – це щаслива усмішка дитини. І сьогодні вона є у кожного.
Ми сміялись, нервували, не спали, але сьогодні розуміємо, дивимось на наших дітей і бачимо, що воно було того варте.
Кубки, свідоцтва, сертифікати, дипломи.
На вулиці ніч. Відео. Зал. Дякую вам, мої найкращі батьки. З вами працювати одне задоволення. До свята готові!